Я все одно покажу своє звірство. Спершу пороздираю чоловіків, а потім буду дерти жінок чи навіть і дівчат.
Дерти дівчат?
Еж, дерти чи там, приміром, колоти. Розумій це, як хочеш.
Кожен розуміється так, як чує.
Мене вони будуть чути всього, поки мені стояти. Мене всі знають як добрячий масив м'ясива.
Добре, що хоч не риби. Був би ти рибою, то хіба що мороженим хеком. Ну, де там твій клинок? Дивися, он двоє людей в лантеті.
Моє оружжя готове. Чіпляйся до них, а я прикрию зади.
Входять двоє інших слуг, Абрам і Балтазар. Як так? Прикриєш зад і тікати?
Ти тільки не бійся.
Хіба що за тебе.
І пам'ятай, щоб закон був на нашому боці, хай вони почнуть першими.
Я скорчу їм гримасу, коли наблизимось, і хай собі починають, як схочуть.
Не як схочуть, а як зможуть. А я покажу їм оцього пальця, щоб їх накрило ганьбою, коли вони змовчать.
Це ви нам показуєте, пане?
Еге ж, я це показую, пане.
І це ви нам показуєте, пане.
От я скажу так, то закон на нашому боці. Ні. Я не показую вам цього, пане. Але я це собі показую, пане.
Шукаєте приводу, пане?
Приводу? Ні, не шукаю, пане.
Але якщо так, пане, то от він я. А мій господар нічим не гірший за вашого.
Нічим не кращий.
Ну-ну, пане.
Скажи, а таки краще. Глянь, до нас іде той господар.
А таки кращий, пане.
Ви брешете.
То давай битися, коли з тебе боєць. Григорій, а згадай но той свій коронний випад. Спиніться, дурні!
Ось ми й спинились.